Привіт! На фоні футболки Левандовського, здавалось би, про що я буду говорити? Правильно, я буду сьогодні розповідати про Муракамі, бо я в захваті. Неочікувано для себе я знайшла автора, якого мені хочеться читати. Скільки себе пам'ятаю, останні років 3 точно, я боялася Муракамі як вогня. Мені здавалося, що це щось надзвичайно складне для розуміння, щось таке далеке, нетипове, незвичайне, японське, а це взагалі інша культура, інше розуміння, інша філософія. І я боялася до нього приступитися. В кінці 24-го року я плюнула і вирішила, що страху треба дивитися в обличчя. Я скачала «Погоню за вівцею». Першу частину я читала, і я не розуміла взагалі, що відбувається. І це був такий дикий мікс того, що я не розумію, і мені подобається. Книжка, яка не схожа ні на що, що я читала до цього. Мені надзвичайно імпонує те, з яким розумінням Муракамі підходить до теми самотності. Спочатку я не розуміла, знову ж таки, як це все виглядає, але з часом, з кожною сторінкою, з кожним розділом мені подобалося, як він розкриває поведінку свого головного героя, як такі прості буденні речі, типу включити музику і запарити собі кави, чи налити віскі, чи випити пива. Як він це красиво описує, і метафори. Ці метафори! Я була в захваті від перекладу, бо протягом всього року я досить часто ловила себе на думці про те, що мені цікава книжка, мені подобаються герої і сюжет, але від перекладу в мене просто кровоточать очі. І коли я взялася за Муракамі, в мене, щиро кажучи, не було жодних очікувань, але коли я відкрила книжку після першого розділу, після кількох розділів я була в глибокому захваті від перекладу. Я не уявляю, як це все відбувалося, як з ієрогліфів на українську було настільки красиво перекладено, настільки точно, настільки коректно і правильно. Ці метафори, в які попадають прямо в серденько, які допомагають тобі створити образ, створити картину, ти бачиш цих героїв. І найприкольніше те, що з досить посереднього, такого непримітного, нецікавого, на перший погляд, головного героя Автор прималював до нього дуже і дуже крутих другорядних персонажів. Зараз з чашкою і зеленим чаєм жасминовим, який досить таки популярний в Японії, бо клієнт ресторану повернувся тиждень тому повернувся з Японії і ділився своїми враженнями. І я, яка недавно прочитала Муракамі, ну, нам було про що поговорити, я з чашкою, на якій написано щось по-іспанськи, я вже знаю, що написано, що ти класний, з такими класними яєчками буду розповідати про Муракамі. Іспанська чашка, польський футболіст, я говоритиму про Муракамі. Мені подобається те, наскільки <laughs> глобалізований зараз світ. І те, наскільки кайфовий автор Харукі Муракамі. Дуже спокійна, дуже красива, розмірена історія. От що стосується самих порівнянь, про які я вже розповідала, ось. На восьмому кроці я розупиняюся, розплющую очі і починаю глибоко дихати. У вухах легко задзвеніло. Так дзвенить від вітру заіржавілий колючий дріт на морському березі. О, як давно я не бачив моря. Це п'яний герой повертається додому. Відсунувши важкий засув, я відчинив ворота гаража. Всередині було просторо, сонячне світло, що проникало крізь щілини в дощаних стінах, вимальовувало на чорній долівці кілька чітких паралельних смужок. Пахло землею і бензином. Прості, дуже прості описи і надзвичайно красиві. Мені теж дуже сподобалося, як Муракамі звертається до снів. Після цієї книжки я взялася за його роман, який був виданий 2 роки тому, у 23-му році. Я так само, як боялася читати Муракамі, так само переживала за те, що не розумітиму, бо книжка написана англійською мовою. Але тьфу-тьфу-тьфу, помаленьку якось йде. І так само, як з вівцею, тут головний герой досить часто згадує про сни. І в вівці, в погоні за вівцею, теж розповідається про сни. Бувають символічні сни, які символізують реальність. Або навпаки, буває символічна реальність, яка символізує сон. І якщо в деяких романах сни тебе підбішують, бо ти не знаєш, чи це реальність, чи це сон, що взагалі відбувається, то Муракамі вміє це подати так, що тобі навіть сон, якийсь нещасний сон головного героя чи другорядного героя, тобі він цікавий. Тобі він цікавий і тобі хочеться читати далі. Я не розумію, як це відбувається, але він нащупав свою жилку, він знайшов свою стежку, я про Муракамі, якою він топає. І у віці 74 років він видав ось цей роман.
Я, недовго думаючи, придумала, пардон за тавтологію, придумала собі зробити читацький щоденник. Я почала знімати те, як я читаю цю книжку. Це мій перший роман англійською за досить довгий час, і мені дуже цікаво, скільки тижнів, місяців мені це займе. За вівцю. От мікс магії, мікс роздумів про життя, філософії і пошуку себе, бо це теж, що дуже таке суттєво, в вівці, от пошук вівці я сприймала як пошук своєї ідентичності, от розуміння, хто ти є, що ти є в цьому світі, яка твоя ціль, що тобі потрібно робити. І теж прикольно те, що головні герої, от що другорядні, що головний герой, всі знаходяться у віці за 30. І коли вже все таке устаканилося, коли життя йде так, як йде, і ти не розумієш, чи це все правильно, і ти шукаєш вихід, шукаєш спосіб продовжувати це життя і робити те, що тобі здавалось би, до чого є покликання. Бо головний герой в «Вівці» працював в рекламному агентстві. Щоб я читала паперову книжку, вона була б вся в мене покреслена. Так як я підкреслюю вже ось цю, це буквально це моя закладка, і я зупинилася на 28-й сторінці. Тиждень читаю і прочитала 28 сторінок вже. Ну, в будь-якому разі, я не спішу, мені нормально. І те, що гарно описано в «Вівці», це період Японії, Японія періоду епохи Мейдзі. І попри те, що головні герої японці, все відбувається в японському містечку, мова японська і все довкола Японії, культура і філософія, мені подобається, що головні герої не стандартні, типово такі махрові японці. Вони не п'ють саке, вони не їдять суші. Вони п'ють пиво і їдять звичайні такі європейські страви. І це теж дуже кидається в очі. Немає японських імен. От це те, що теж Муракамі, в чому його унікальність. Він робить своїх героїв таких по-західному прекрасними. І як я сказала раніше, головний герой без якоїсь харизми і вогню в очах Довкола нього дуже цікаві і особливі такі персонажі другорядні. Взяти ту саму дівчину-повію з чарівними вухами, яка працювала на трьох різних роботах і яка допомагала головному герою на початку. І ці роботи теж символізували три різні аспекти життя кожного з нас. І чого вартий професор вівця, який закрився в маленькій кімнаті і досліджував овець протягом всього життя, чи водій, в якого був номер Бога, але який не зізванювався з Богом і не питав його, чи навіть той самий партнер, бізнес-партнер, який спивався, який це розумів, але з ним не можна було про це поговорити. Дуже і дуже цікаві герої, навіть другорядні, особливо другорядні герої цікаві. Що стосується українського перекладу, наскільки він професійний, красивий, грамотний і правильний. В ньому навіть зберегли звертання, ввічливе звертання дівчини повії до головного героя. І так само на роботі. От коли спілкувалися підлеглі зі своїми босами, все спілкування було через «ви» звертання. І це дуже кидається в очі, особливо на контрасті з «Безмежним містом Бакмана», яке я теж читала в грудні, і там очі просто вивалювалися від того, наскільки все неграмотно, бідно, прісно, нецікаво і враження, ніби переклад відбувався там за 5 хвилин в гуглі перекладачу. Тут все настільки достойно, настільки грамотно і правильно. Мені надзвичайно сподобався цей роман. З 10 балів я йому поставила 8. 2 бали відняла за те, що занадто часто не потрібно згадувалися російські письменники, типу Достоєвського, Шолохова, там постійні згадки про браття Карамазови і Тихий Дон, от щось такого плана. І це було абсолютно не потрібно. Я підозрюю це через те, що російська література для японців, вона така сама екзотична, далека і незрозуміла, і захоплива. І от ідея маленького чоловіка, який не може нічого зробити, який просто життя живе і нічого не годен зробити, вона типу, ох, як вони борються, як все цікаво. Ну і ці згадки не потрібні, вони мене трошки підморажували, зараз вони особливо тригерять в зв'язку з подіями в Україні, очевидно. І за це бал забрала. І ще один бал забрала за те, що головний герой замість того, щоб прийняти відповідальність за помилки в своєму житті на себе, він стоїть збоку і лише за всім спостерігає. І бал забираю за те, що відповідальність за вчинки головного героя, за події, які взагалі відбуваються в книжці, ця відповідальність лежить на комусь надмогутньому, на чомусь, що стоїть над державою, і це вони, хто вони в біса, хто це такі, неясно. Ці всі теорії змови, конспіраційні теорії про те, що за всім стоїть хтось надважливий, хтось над, ну, за це я забираю бал. Все інше, от те, як переплетені магія і події, де головні герої себе шукають, і те, наскільки комфортно і грамотно, і правильно описуються буденні речі. Більшу половину книжки головний герой проводить в горах, в будинку свого друга, де очікує на його прихід. І те, наскільки красиво описані прості, банальні речі, починаючи від прочитання книжки, те, як головний герой курив, пив пиво і готував собі обід і вечерю, і як він виходив на прогулянку і сидів просто в будинку сам, як красиво все описується, я була в захваті. І надіюся, що в цій книжці буде щось схоже, бо, як видно, ну, прочитала я не так ще багато, але я не можу перестати захоплюватися, бо мені подобається підхід цього письменника. Мені подобається, як він робить і те, що він робить. Через те «Вівця» твір однозначно вартий уваги. Дякую за те, що дослухали. Якщо читали Муракамі, залишайте свої відгуки. Якщо не читали, не любите, теж пишіть. Мені цікаво, мені надзвичайно цікаво читати коментарі, навіть якщо він 1, 2, 3, мені подобається. Мені подобається те, що є люди, які читають, і я з ними можу ділитися своїми думками. Це безцінно. Дякую за те, що додивилися, і побачимося в наступних відео.